Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Є така річ правда. Вона дуже небезпечна, небезпечна для тих, хто її говорить. І у нас в Україні зараз дуже багато людей починають саджати, переслідувати за правду. Саме в цей важкий час війни, коли в тилу крадуть, грабують, гвалтують Україну та українців, коли потрібно боротися з внутрішнім ворогом, на превеликий жаль, починають переслідувати не внутрішніх ворогів України, а журналістів, правозахисників, блогерів. Тих, які говорять правду про стан речей на фронті і у нашому тилу. І вже не один десяток, а сотні кримінальних справ, проваджень, десятки закритих в СІЗО, десятки під слідством. Тільки у нашій Чернівецькій області 4 журналіста мають кримінальні провадження. 4 журналіста мають кримінальні провадження. І не по одному, по два кримінальних провадження. Питання до державної системи. Чому таких ворогів України, як Елієв з Міністерства оборони, який має російський паспорт, який виступав за приєднання Росії до Криму, який 1,5 мільярда гривень украв української держави, у Збройних сил України, випустили з залу суду. А журналістів, правозахисників і блогерів, які висвітлюють внутрішніх ворогів України, державна система України, судова система, правоохоронна садить за грати в СІЗО і переслідує. Шиї кримінальні справи. Скажіть мені, будь ласка. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Дякую вам.